Доброго вечора. Я Віктор Решотко. Груша парижанка зимова.
Будемо садити до краю, Іра, її. Тому що тут бріли в нас почти що нема, два чи три стебла. А вона в нас там дуже висока.
Ось такі морозом понівечені. Багато груш понівечені морозом.
А, вона в нас ще
Бо вже скоро груша у цьому році ріденька, але крупненька.
Ти, Іра, так зразу ж ядом, куди ти лізеш? Зразу ж ядом, батько, де ти дівся?
По двісті, по двісті грам. Все, до побачення.
Він вже нас ждав, а